П'ятеро митців-викладачів вперше об'єдналися задля спільної виставки. Свої роботи представляли заслужений діяч мистецтв України професор Богдан Губель, доктори мистецтвознавства, професори Олег Чуйко та Надія Бабій, лауреатка обласної премії імені Ярослава Луковецького, кандидатка мистецтвознавства Оксана Бейла, голова правління Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України Світлана Повшик. Авторів виставки як колег об'єднує методична робота на кафедрі дизайну Інституту мистецтв. Як педагогам, окрім читання лекцій, їм важливо демонструвати свої творчі досягнення, тим паче, що кожен є митцем.
Надзвичайно важливо в сьогоднішньому, на сьогоднішньому етапі, в час московсько-української війни, показувати, що українська культура живе, вона розвивається, більше того, вона може когось і здивувати, і навчити чомусь. Власне, мої колеги, представники навчального наукового інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, є практикуючими і митцями, художниками, але вони є і педагогами, які займаються і студентською молоддю.
Роботи спеціально не підбирали, і для авторів стало викликом творення композиції виставки. Органічність експозиції свідчить, що над нею працювали фахівці з дизайну.
П'ять авторів представляють через різні медіуми, через різні технології, сучасну графіку, текстиль, експериментальний текстиль, експериментальну графіку, представляють свій погляд на життя. Як би не було, кожен художник, навіть як би чудернацько він не експериментував, в будь-якому випадку всі його роботи – це є рефлексія на його конструювання світу, що він бачить, які емоції він переживає.
На виставці представлено широкий спектр жанрів та технік: живопис, твори декоративної пластики, шкіри та текстилю, витинанки, графіка, батик, гобелени. Кожен з митців робить вагомий внесок у розвиток сучасного українського мистецтва, активно займається педагогічною діяльністю.
Цією виставкою хотіли е, показати, а завжди дуже цікаво е, студентам, ми самі були студентами, пам'ятаємо, що а що роблять викладачі, а що поза тим, що говорять, а що вони вміють самі особисто. В тому плані, що ми е, фактично показали те, що ми е, одночасно е, тут представляємо вже, як то сказати, свою кухню.
Митці кажуть, що виставка в Національному музеї – це їхня сповідь як викладачів, громадян, українців перед Коломийською громадою. Оглянути виставку можна упродовж місяця у виставкових залах музею. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».